Сучасні методи лікування старих хвороб були презентовані колективу Уманської центральної районної лікарні хірургом Олександром Зірником. Завдяки ентузіазму молодих лікарів Уманської центральної лікарні мешканці нашого регіону мають можливість скористатися новітньою медичною послугою вирішення своїх проблем методом лазерної хірургії. Оперативні втручання відбуваються завдяки лазерному коагулятору «Ліка-хірург», а лікувати можна наступні захворювання.
Золотим стандартом лікування це є варикозна хвороба нижніх кінцівок, а також судинні зірочки. Також ми займаємося зараз і новоутворенням шкіри. Тобто даний метод дозволяє видалити це безкровно, мінімізує рубці на шкірі.
Ініціатива хірургів була підтримана адміністрацією закладу, кошти на придбання обладнання дала Уманська районна рада, а поки проводилися тендерні процедури, лікарі проходили відповідне навчання.
Проходили ми стажування всі у місті Черкаси, в п'ятій міській поліклініці. Вони одні з перших в Україні заснували цю технологію лазерного коагулювання. І також їздили на курси і в Тернопіль, і в Вінницю, тобто мінялися досвідом із колегами.
Переваги лікування лазером вагомі.
Це крок вперед і великий, тому що раніше такі операції виконувалися з дуже великою травматизацією. Зараз це можна зробити за один день, і людина своїми ногами з операційної виходить і йде додому.
Із застосуванням лазерного коагулятора було проведено близько трьохсот оперативних втручань. Послуга, що свого часу надавалася лише у спеціалізованих клініках столиці або обласних центрів, тепер доступна мешканцям нашого регіону. Політика керівництва Центральної районної лікарні спрямована на підтримку наставництва, тобто передачі досвіду провідних фахівців своїм молодим колегам та ініціативі молоді у впровадженні нових методів лікування.
Наша мета, щоб найбільше молодих лікарів працювало в лікарні, порівнюючи і разом і працювали досвідчені лікарі. Молодість – це є натхнення працювати, натхнення до перемін і щось нове осваювати. І наскільки потужна команда молодих лікарів два роки назад, три роки назад прийшла в районну лікарню, щорічно приходить по два-три молодих лікаря. Вони приносять з собою запал енергії, запал чогось робити, свій досвід такий студентський до перемоги, до якогось дізнання. І в тому році було прийнято рішення після презентації в управлінні охорони здоров'я на колегії, нам презентували новий апарат черкаського виробництва «Ліка-хірург». Після колегії, яка була в березні з презентацією, ми приїхали і виступили перед депутатським корпусом за клопотанням виділити нам кошти і купити цей апарат. Нас одностайно підтримали, кошти районної лікарні виділили. Ми через систему «Прозоро» закупили цей апарат, зекономивши дванадцять тисяч гривень по системі «Прозоро». І Навчалися всі хірурги, пройшли на навчання. Фірма забезпечує навчання на апараті, потім стажування в Черкасах на робочому місці. І на сьогоднішній день всі хірурги пройшли навчання. Вдосконалювалися також в Тернопільському державному медичному університеті. І на сьогодні за півроку роботи ми маємо ці досягнення. Маємо досягнення, освоїли проктологію, освоїли судинну хірургію, ну, звичайно, дерматологію, це саме таке просте, що може бути. Але на сьогоднішній день людям не потрібно шукати дорогих косметичних салонів, дорогих клінік, тому що не кожен собі може дозволити поїхати в інше місто, лікуватися. Не тільки питання стоїть фінансові, фінанс... це їхати, це треба тратити кошти на дорогу, тратити кошти на прожиття, все рівно є фінансові витрати. І на сьогоднішній день ми лікуємо як жителів району, так і лікуємо жителів міста і жителів інших районів, тому що ми маємо можливість лікувати в районній лікарні і не жителів. Закон нам сьогодні дозволяє лікувати не тільки жителів району.
Аби пройти консультацію, потрібно звернутися до спеціалістів Уманської центральної районної лікарні. Хірурги ведуть прийом згідно графіку у поліклініці закладу.
Щоб потрапити до нас, основне це бажання. Ми працюємо кожний день із восьми до чотирьох, крім неділі. Тобто прийти, ми подивимося, скажемо, що для цього потрібно зробити, тобто які обстеження пройти перед цим.